Вітаю, малятка! Зараз у нас народознавство. Наша сьогоднішня тема «Хліб усьому голова». Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. З давніх часів батьки навчали дітей своїх традицій берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво також обов'язково печуть круглий хліб, різдвяник. А ще печуть пиріжки, пампушки, пироги з різною начинкою. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. До хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити зерно на борошно, а тоді вже пекти хліб. Дітки, існує багато прислів'їв та приказок про хліб. Зараз ми з вами познайомимося з деякими з них. Отже, перше – хліб усьому голова. Так, давайте повторимо. Хліб усьому голова. Так, без хліба нема обіда. Без хліба нема обіда. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Так, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А означають вони ось що. Хліб усьому голова. Це перше прислів'я. Це прислів'я означає, що хліб є найважливішою їжею, без якої не обійтися. Отже, давайте повторимо. Хліб усьому голова. Так, без хліба нема обіда. Це означає, що хліб є основою будь-якого прийому їжі. Так, давайте повторимо це прислів'я. Без хліба нема обіда.
Так, і ще одне. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Це прислів'я означає, що для того, щоб мати хліб, потрібно працювати. Так, дітки, повторюйте прислів'я. Потрібно відноситися до хліба як? Так, бережливо, цінувати хліб. Молодці. Отже, заняття наше добігає кінця. Як називалося у нас заняття? Про що ми розмовляли? Так, про хліб. Отже, хліб всьому голова. На цьому заняття закінчилося. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей!